Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую вам за те, що ви знову сьогодні з нами. Сьогодні з моїм другом Станіславом Борисом, директором адвокатської компанії, адвокатського об'єднання, перепрошую, Станіслава Відар, поговоримо про київський метрополітен. Хто ж все-таки буде відповідати за катастрофу у київській підземці? Тема нашого сьогоднішнього ефіру. Я хочу вам нагадати, що 9 грудня 2023 року в місті Києві було закрито 6 станцій київського метрополітену на Оболонсько-Теремківській лінії, тобто це синя гілка нашого метрополітена. За фактом цього закриття прокуратура міста порушила кримінальні провадження, а це у нас спеціалізація пана Станіслава, тому ми будемо дуже раді, коли там все нам пояснить, щоб я і глядачі зрозуміли, що відбувається і як це з точки зору юриспруденції, юридичної науки, права, до яких наслідків це може призвести. А спочатку хочу поговорити з тобою про найсвіжішу подію. Сьогодні, 12 січня, прокурорами Подільської окружної прокуратури міста Києва повідомлено про підозру одному з заступників директора комунального підприємства «Київський метрополітен» звинувачення у службовій недбалості, яка спричинила тяжкі наслідки. Тобто підозрюваний через неналежне виконання службових обов'язків завдав збитків київському метрополітену майже на 13 мільйонів гривень, адже погодив платіжні доручення. І я нагадаю, російській компанії, яка на той час була пов'язана з виконанням цього договору, вони невчасно поставили і відремонтували вагони київського метрополітену, зробили це в неналежний спосіб, і за це були передбачені в контракті штрафи, а людина, яка відповідала за підписання документів і актів, не врахувала, не зменшила обсяг грошових коштів, які необхідно було заплатити, і слідчі кваліфікують це як службову недбалість. Скажи мені, будь ласка, от як з точки зору права, в чому ж таки, якщо простою людською мовою, в чому звинувачують заступника директора комунального підприємства «Київський метрополітен»?
Вітаю. Дійсно цікаве провадження, тому що фактично з цього, що ми бачимо, можливо навіть говорити, що ці збитки – це якась, можна сказати, упущена вигода.
Або дійсно зменшення на розмір цих коштів, фактично необхідних понесених витрат з держбюджету. Кваліфікувала за 367-ю, з того, що ми бачимо, це службова недбалість. Що собою представляє службова недбалість? Ми також її, думаю, в подальшому будемо згадувати, тому що події, які на сьогодні розслідують правоохоронці, що стосуються закриття гілки метро, ряду станцій метро через їхнє руйнування, також кваліфікуються попередньо правоохоронцями за 367-ю, тобто службовою недбалістю. Службова недбалість представляє собою наступний там ряд елементів складу цього злочину. Ну, в першу чергу має бути посадова службова особа, яка має бути наділена відповідними повноваженнями, але в силу, ну, як слідує з назви статті, недбалості, неуважності, недостатнього контролю, реагування допустила нанесення збитків, зокрема в даному випадку державному бюджету на більш ніж 13 мільйонів. Тобто фактично керівник на сьогодні цього комунального підприємства підозрюється в 367-й, тому що в певний момент не проконтролював терміни, строки доставки, так, не приділив достатньої уваги для того, аби вивчити чи доручити своїм підлеглим вивчення і контроль за виконанням договору, а відповідно і застосування тих положень недаремно в цьому договорі були відповідно прописані, що якщо не буде поставлено в певний строк, то будуть наслідки. І якраз невжиття необхідних дій, які вимагаються від керівника державної установи, і були нанесені ці збитки. Саме от про це, як ми на сьогодні бачимо, саме це кримінальне провадження. Хоча тут тонка грань, чому? Тому що в практиці Верховного суду і загалом в кримінальній юстиції 367 службова недбалість, 364 зловживання владою або службовим становищем, 191 привласнення або розтрата майна. Вони всі, як то кажуть, тримаються за ручки і знаходяться достатньо близько одна від одної в тому, які мають бути елементи, які мають бути фактаж для того, щоб відрізнити їх одна від одної. В даному випадку, наприклад, можна було би і говорити про розтрату коштів в сумі оцих 13, ну, близько 13 мільйонів, так? Тому що фактично ці кошти мали бути до надходженням до бюджету, їх вони не надійшли, відповідно, вони були опущеними в певній мірі з сторони керівника. Тому оця от тонка грань насправді і дозволяє з кваліфікацією, ну, як ми називаємо правники, гратися. Так? І в чому ж різниця? Так? 367, наприклад, це злочин невеликої тяжкості. Так? І Покарання в тому числі містить штраф. А якщо ми говоримо про 191 п'яту, як в даному випадку в зв'язку з збитками, там вже і позбавлення волі до 10 років. Тобто це абсолютно різні правові кваліфікації, різні наслідки. І саме тому я кажу, що в кожній окремій правовій кваліфікації правоохоронці можуть гратися і бачити або один склад злочину, зважаючи буквально на декілька аспектів, на декілька факторів.
Дякую тобі, в принципі, все зрозуміло. І хочу нагадати керівництву Київського метрополітену, а також всім державним службовцям і службовцям органів місцевого самоврядування, що завжди пам'ятайте, необхідно діяти в межах та у спосіб, передбачений законодавством. Ну, менше з тим, давай повернемося до самого болючого питання – це закриття 6 станцій Київського метрополітену синьої гілки. Скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, чи дійсно там мало місце службова недбалість, як то кваліфікують правоохоронці?
Насправді дуже багато факторів також на це впливають. 367-та, та сама службова недбалість, вона доволі часто в таких або схожих випадках реєструється в зв'язку із тим, що правоохоронці не розуміють на перших етапах, що дійсно там було вчинено і які були наслідки. Змоделюємо ситуацію в метрополітені. Правоохоронці почали на сьогодні вже повноцінне розслідування. Ми бачимо в новинах, що були проведені обшуки як в комунальних підприємствах, так і в підрозділах КМДА. Вилучені всі документи. І тут одразу ж з цим цікавий аспект. Правоохоронців для отримання доказів, зокрема документів, є достатньо багато інструментів. Так? Це спершу направити вимогу в порядку статті 93 Кримінально-процесуального кодексу, на якої державні органи зобов'язані відповісти і надати необхідні запитувані документи. Звернутися з ухвалою про тимчасовий доступ. Також є такий спосіб отримання документів. Обшук – це найбільш ефективна, але в той же час і неочікувана слідча дія для тих, кого обшукують. І з цього в мене, наприклад, підозри, що правоохоронці переживали за те, що якщо вони направлять запити, то отримувач запитів та посадова службова особа, яка має видати ці документи, дізнається з запиту, що хочуть отримати правоохоронці, якимось чином може ці документи приховувати, знищувати. І мені видається, що в цьому кримінальному провадженні, розуміючи, що такий ризик присутній, правоохоронці вийшли одразу з обшуком. Тому, зважаючи на ряд факторів, які докази будуть отримані правоохоронцями, ця кваліфікація або А буде змінюватися, Б додаватися додаткова кваліфікація. В одному кримінальному провадженні може бути декілька правових кваліфікацій, і в тому числі, якщо правоохоронні органи побачать, що в когось з посадовців, чи з підрядників, чи в них в групі, в співучасті наявні склади злочину, то може бути в одної посадової особи 367 в своїй частині, так, якщо, наприклад, та чи інша посадова особа не проконтролювала, не вжила достатніх дій для того, аби не було наслідків у вигляді завдання шкоди. В інших, наприклад, фігурантів кримінального провадження може бути і 191, якщо, припустимо, експерти за результатами своїх досліджень встановлять, що не було проведено належним чином ремонт цієї ділянки, але кошти на цей ремонт були виділені. Це вже розтрата коштів. Якщо виявлять, що при будівництві навіть цієї ділянки метро були використані матеріали, які не відповідали тим критеріям, які були описані в, відповідно, предметі закупівлі як поставка для виготовлення, відповідно, цієї ділянки метро. Це також буде 191. Тобто тут варіація можлива як в кваліфікації, так і в додатковій кваліфікації.
Тобто ми можемо очікувати ще якоїсь перекваліфікації справи з однієї статті на іншу або обвинувачення з одного на інше. Правильно я розумію?
Абсолютно так. Це попередня кваліфікація, яка реєструється, грубо кажучи, на осліп і на сьогодні не є якимось там певним мірилом, чи є склад злочину і в чиїх діях. Надалі слідство, як то кажуть, покаже.
Зрозумів. А будемо сподіватися, що слідство все ж таки буде набирати обертів. А скажи, будь ласка, як на твою думку, що ще треба зробити правоохоронцям, щоб успішно розслідувати цю справу?
Ну, в даній справі, як і загалом в кримінальному провадженні, існує, ну, так, щоб обмежений, але визначений законодавством обсяг можливостей правоохоронців і так називаємо джерела доказів. Ними є, в першу чергу, це документи. Тобто правоохоронні органи на сьогодні за допомогою обшуків вилучили, я так розумію, певний перелік документів, які аналізують або в тому числі будуть направлені експертам для відповідних експертиз. Друге – це свідчення свідків, тобто будуть викликати тих чи інших осіб і запитувати, чи посадових осіб, чи так само з департаменту дійсно КМДА, і будуть в них задавати питання, яким чином відбувалося будівництво, ремонт, експлуатація, огляд цієї ділянки, і чи не було їхня оця от недбалість або навпаки умисні дії, оце важливе зауваження, недбалість, вона є необережним злочином. Тобто він неумисний, так? Не мала умислу людина на вчинення цього злочину, 367. Інші, які я зазначив, 191 розтрата, привласнення, 364 зловживання влади службовим становищем, вони вже умисні. І, відповідно, наступним це допит людей, щоб розуміти, чи був умисел, чи усвідомлювали, на що зважали, які дії вчиняли, що не вчиняли, що повинні були вчиняти.
І насправді в такому масивному кримінальному провадженні таких допитів може бути достатньо багато, і 15-20 людей допитаних для того, щоб правоохоронці встановили істину. Наступне – це речові докази. Це, наприклад, зразки уламків тонелю метро, які аналізують, вилучені під час огляду. Недавно оголошували також правоохоронці, що оглядали ці земельні ділянки, ці ділянки метро як під землею, так і ззовні, тому що є певні припущення і думки, що зовнішні фактори також на це повпливали, зокрема будівництво там, чи багатоповерхівок, чи будь-яке будівництво зверху.
Ну, житловий квартал там будують.
Так, і це теж необхідно враховувати, хто давав дозвіл на будівництво, чи допустимо там було будувати, зважаючи на всі критерії, які мали знати спеціалісти відповідно профільного рівня. Так от, повертаємося до доказів. Це речові докази, як я зазначив, і основа в такому конкретно кримінальному провадженні – це експертизи, це висновки експертів. Саме експерти за результатами проведених всіх досліджень, а це будуть комплексні експертизи, коли будуть долучені декілька експертів. Це експерти-будівельники, в тому числі, можливо, оцінщики, які по результатам аналізу документації, по результатам вивчення тих доказів, там, в тому числі і свідчень, які надали експерту, вони зможуть встановити, чи відповідали дії тих чи інших посадових осіб, спеціалістів, експертів, і що було причинно-наслідковому зв'язку в руйнуванні. Це можуть бути і техногенні якісь фактори, так? Тому що навіть лунали думки, що в зв'язку з вибухами відбулися зсуви ґрунтів, але тут необхідно дивитися, наскільки вони умовно могли вплинути і чи вплинули. Але безумовно, якщо ми говоримо, що це, звичайно, навіть людська логіка, тут експертом не потрібно бути. Якщо на певній глибині є підводні води А, під ними метро станція Б, то відповідно над цими двома прошарками, не бажано будувати, <laughs> наприклад, так?
Ну, не бажано для нашої київської міської влади, це така собі історія.
Не стримуючий фактор.
Не стримуючий фактор, я, до речі, подумав, знаєш, от уважно тебе слухав і подумав, що якщо депутат під час голосування виходить, наприклад, попалити, то він допускає службову недбалість. Невмисно, скоюючи злочин неголосування. Ну, це якось таке якесь.
<laughs> Я думаю, що в цьому випадку навіть би якусь додаткову кваліфікацію би придумати, <laughs> не знаю, виді.
Тобто дія або бездіяльність, да?
Абсолютно, так, тому що...
Дякую тобі. І хочу нагадати нашим глядачам, що Віктор Брагінський, людина, до речі, також не поруч зі мною, але знаходиться зі мною в одній залі Київської міської ради, є депутатом Київської міської ради від партії «Удар». З 2014 року призначена Віталієм Кличком на посаду директора комунального підприємства «Київський метрополітен». До речі, мені було б цікаво подивитися, чи був там якийсь конкурс в той час на призначення і якими професійними здобутками пан Віктор здобув в ньому перемогу. Але менше з тим, за 9 років такого ефективного в дужках управління комунальним підприємством і взагалі транспортною інфраструктурою сталося неочікуване. Ані Віталій Кличко, ані Віктор Брагінський не змогли більше ніж за 10 років відкрити жодну станцію київського метрополітену. І нагадаю, шановні наші глядачі, 2013 рік. 2013 рік була відкрита остання станція в місті Києві, це станція метро Теремки, на тій самій синій лінії, на тій самій синій гілці. Тобто виникає логічне питання, що отаке ефективне управління до чого, до яких от, може, покарань, до яких от наслідків? Чи будуть покарані, як ти думаєш, чи можна за от таке виконання неефективне, як на мене, то неефективність абсолютна, бо не те, що не відкрили, а вже навіть закрили 6 станцій метрополітену, і там під загрозою ще деякі станції закриття, а окремо ми хочемо згадати і червону гілку, там цей сумнозвісний міст метро, який знаходиться в повністю аварійному стані, там експерти надавали висновок, що він 5 класу придатності, тобто не придатен абсолютно до експлуатації. Що з ним будуть робити в Київській міській державній адміністрації, не знають, намагатися будуть в цьому році якихось там спочатку який проєкт зробити, а потім якісь бетонні підпорки ставити. Ну, побачимо, що там буде відбуватися. А скажи, будь ласка, от якщо ми візьмемо весь комплекс, про який ти розказав, чи може статися так, що винних не буде визначено? Тобто, що ніхто не винуватий?
Ну, насправді, як то кажуть, слідство покаже, так? Але мені було би дуже, насправді, цікаво, як з професійної, так і як громадянина, як киянина, почитати висновок експертів і зрозуміти дійсно, що було причиною цих руйнувань, так? І буде дуже прикро, і насправді відгукнеться дійсно твоя думка в тому моменті, якщо експерти зазначать, що протягом всіх цих років не проводилися необхідні експлуатаційні, скажімо так, дії по експлуатації. Це якийсь поточний ремонт, це якесь прогнозування, це якесь водовідведення. Ну, тобто в цій частині експерти, спеціалісти, інженери, вони, ну, мають розуміти і розуміють, що необхідно робити для того, щоб не сталося таких наслідків, як на сьогодні. Якщо ми дійсно будемо розуміти з висновків експертів, що це в зв'язку з недбалістю, яка полягала в тому, що абсолютно повністю ігнорувалась необхідність проведення, відповідно, якихось поточних ремонтних робіт, навіть елементарних, то це дійсно зазначить про те, що за всі ці роки не просто не було відкрито, а навіть і занедбано вже існуючі станції, це буде насправді дуже прикро. Що стосується притягнення до відповідальності, хочеться вірити, що правоохоронці побачать повністю весь спектр, починаючи від умовного інженера, який відповідав за цю ділянку метро, так, який там в умовному, наприклад, журналі про обстеження і стан задовільний, незадовільний цієї ділянки метро, ставив відмітку, що він перевірив і вона задовільна. Ну, тобто, починаючи від нього і закінчуючи департаментом, керівництвом департаментом КМДА, яке відповідало за загальний нагляд, здійснювало, направляло кошти на це комунальне підприємство, так, проводило ревізії, проводили якісь певні закупівлі. Тобто мало тим чи іншим чином здійснювати належний нагляд. І видається правильно, що правоохоронці прослідкували весь оцей ланцюжок, і не просто, як часто в таких категоріях кримінальних проваджень, знову ж таки, з досвіду, на великий жаль, таким цапом відбувайлом все-таки виявляється інженер чи якийсь керівник невеликого підрозділу, який за своїми посадовими обов'язками був там абсолютно повністю відповідальний за цю ділянку, там, вибачте на слові, не тільки там посадою, волею, а й головою, і що все закінчиться на ньому, якщо виявиться, що дійсно відповідальна особа або в недбалості, або в умисних діях. Так? Тобто дуже хочеться вірити, що так не відбудеться. Ну, в свою чергу, в даному кримінальному провадженні я би розраховував, та й кажу, на не то що покарання, а як мінімум перевірку всіх складових, всіх елементів для того, щоб показати в тому числі громадськості, що дивіться, ми перевірили, причиною є цього отакі, наслідки, відповідно, отакі. Що стосується також те, що чи може ніхто не бути винен, об'єктивно, так як я зазначив, так, основою цього кримінального провадження буде висновок експерта. І якщо експерт зазначить, що за певних природних факторів, припустимо, зсуву ґрунтів, так, відбулося оця руйнація, тоді, відповідно, ми розуміємо, що жодна особа не могла це передбачити, і, ну, відповідно, ніяка особа, ніхто не буде притягнутий до відповідальності.
Зрозуміло. А ще от найголовніше, знаєш, я от коли дивлюся за всіми цими процесами, які відбуваються, що дуже часто про них забувають чому? Тому що такий процес розслідування або судовий процес, він тягнеться, тягнеться, тягнеться роками. Я от, наприклад, вчора дивився інтерв'ю Голова та засновник Офісу трансформації Максим Бахматов, який в своєму інтерв'ю казав, що проблеми на цих станціях метрополітену, вони накопичувалися роками, я дозволю собі його процитувати, що 3 роки, 2 роки, може 5 років будуть будувати новий тунель, цей тунель аварійний і його не зможуть відремонтувати.
Угу. Угу.
От така його думка, яку він висловив у своєму інтерв'ю.
Угу.
А скажи, будь ласка, от як на твою думку, ця історія з розслідуванням, терміни розслідування є які граничні, чи як довго може тривати це слідство?
Що стосується граничних термінів, це є така болісна для мене як правника, як захисника тема, це от правки Лозового, так? Що недавно всі так, вже багато хто чув, і чомусь в людей насправді збереглося таке чітке відчуття, що правки Лозового – це погано, і їх скасували, і тепер добре.
Я чув про них, да.
Ні. От, як правник вам кажу, ні. Чому? Завдяки правкам Лозового, зокрема, їх там в невеликій частині скасували, їх дійсно потрібно було поправити, безумовно потрібно було поправити. Але наведу приклад. Є таке, як фактове кримінальне провадження, тобто яке зареєстроване за певною, скажімо так, подією, яке, відповідно, ну, розслідується правоохоронцями. І раніше фактове кримінальне провадження мало обмежені строки в розслідуванні. Вони складали для особливо тяжкого злочину, наприклад, якщо попередня кваліфікація особливо, 18 місяців. На сьогодні ці строки завдяки скасуванням правок Лозового прибрали. Тобто фактове кримінальне провадження до повідомлення комусь про підозру, бо там наново починається з цього моменту відраховуватися строки, може тривати безкінечно.
Нічого собі.
І, ну, це не означає, що в даному випадку воно так і буде, але мається на увазі, що от різниця і питання цих правок Лозового і строків. Але в даному випадку, так як я зазначив, проведення три з чотирьох джерел доказів можливо зібрати, я думаю, що вже мали би бути в правоохоронці вже ці, тобто документи, свідчення і певні речові докази. Залишилося одне найбільш, скажімо так, масштабне – це експертизи. І об'єктивно такого роду експертизи вони займають доволі багато часу. Є експертизи, які можуть бути проведені там протягом 2, 4, 6 місяців, тому що там передбачається, ну, глибоке, величезне досліджування, і плюс необхідно врахувати і загруженість експертів на сьогодні. Чому? Тому що, до прикладу, якщо буде призначена будівельно-технічна і, наприклад, там оцінка, щоб зрозуміти вартість необхідних для відновлення, так, або оцінити вартість, яка була затрачена на будівництво, і зрівняти з тією, яка була виділена на будівництво, то експерти-оцінщики на сьогодні дуже загружені чим? Калькуляцією тих пошкоджень, які завдає нам ворог. І ми уявляємо, яка це кількість, який це наплив, і, відповідно, можна зрозуміти, що умовно, якщо експерт поставить цю експертизу в чергу, Певно, то скільки це часу займе.
Угу.
Тому саме експертизи, я прогнозую, що вони трішечки можуть зайняти час. Можливо, експерти в силу, я би сказав, запиту суспільства на те, щоб розібратися в цій ситуації, все-таки зможуть якось в графіку додатково знайти час, десь, можливо, трішечки поміняти пріоритети і провести цю експертизу скоріше. Але якщо ми говоримо про ситуацію на сьогодні, все-таки слід розуміти, що експертиза займе не більше часу. А вже з моменту повідомлення про підозру, ну там вже строки загальні, загалом слідство не може тривати більше, ніж рік часу досудове розслідування. В подальшому направляється справа до суду. В суді обмежень по строкам як таких немає, але середньостатистичне кримінальне провадження в суді розглядається від півроку до, ну, можливо сказати, першої інстанції, в межах 3 років. Якщо це складне кримінальне провадження, де, до прикладу, буде там 3, 5, а в мене, наприклад, є одне кримінальне провадження, де 13 обвинувачених, воно може 5 років розглядатися, то й 10. Чому? Тому що якщо один з обвинувачених не з'явився в засідання, захворів, ну, з поважних причин, то судове засідання має бути відкладене. І в силу, знову ж таки, навантаженості судів, це, ну, умовно, раз в місяць судове засідання. Ну, в рідких випадках 2.
Да, важка у вас справа у правників. Ну, така кількість нюансів, вона вражає.
Так.
Але я тобі щиро дякую за цю нашу розмову. Як завжди, чітко, структуровано, зрозуміло і високопрофесійно.
Дякую. Дякую, колега.
Дякую тобі, Станіславе. Дякую.
Дякую.
Шановні друзі, дякую вам за те, що були сьогодні з нами. Ставте нам вподобайки, як то кажуть, натисніть на дзвіночок. І сподіваємося, що наступного тижня ви знову знайдете час подивитися нашу програму. До нових зустрічей.
Щасливо.
Дякую.
Щасливо.